Додаткові п'ятсот електрогенераторів відправляє в Україну Європейська комісія. Повідомили про це на офіційній сторінці в мережі Ікс. В Єврокомісії зазначили, що жорстокі атаки Росії зробили українську енергетичну інфраструктуру вразливою. І цей крок направлений на те, щоб укріпити її. Загальна кількість генераторів, надісланих Україні, таким чином зросте до понад п'яти з половиною тисяч.
Майже чотириста населених пунктів опинилися без світла через негоду. Про це повідомляє Укренерго. Найскладніша ситуація на Закарпатті. Там шквальний вітер та мокрий сніг залишили без світла двісті сімдесят один населений пункт. У Харківській області сто дев'яносто споживачів потерпають без світла через крадіжку проводу з пошкоджених негодою опор. Також знеструмлені споживачі у Львівській, Волинській та Донецькій областях.
Сергій Коваленко, генеральний директор «YASNO», зараз з нами на зв'язку. Пане Сергію, вас вітаємо і відразу питаємо про те, що атаки по енергосистемі, звичайно, російські завдяки силам П П О відбиваються, але ви ж, напевне, все одно тримаєте в голові певний ем, план щодо блекауту і певну його вірогідність, так?
Ну, давайте тут розділимо запитання на дві частини. По-перше, дійсно ми бачимо, що З С У допомагає всім нам, але треба розуміти, що якщо ми кажемо про території, які близькі до лінії фронту, то там постійно кожен день відбуваються, відбуваються обстріли, йдуть пошкодження інфраструктури, в першу чергу мережеві, і тому там кожен день йде пошкодження, кожен день колеги ремонтують. Також треба розуміти, що ворог обстрілює в прифронтових зонах теплові електростанції, він обстрілює навіть шахти. О, навіть гинуть люди, люди на своїх робочих містах. Що стосується більш, ну, більш-менш тилових міст, то ми бачимо, що е, в цілому ми, у нас немає великих в системі пошкоджень від обстрілів, і ми наразі страждаємо тільки від негоди, яка переміщується з точки зору там, території України, там, то з півдня, зараз інші області. Якщо ми кажемо про другу частину запитання, то дійсно вся система, всі енергетики готуються до можливих загроз, в першу чергу від ворога. І, звісно, всі розуміють, ну, що, що робити, якщо якесь влучання буде. Тому е, з точки зору погоди ми бачимо, що досить тепло, і це нас трішки всіх рятує з точки зору рівня генерації, і нам, нам вистачає поки електроенергії, це, ну, це гарна новина. І ми бачимо, що мережі витримують, це теж друга гарна новина, на мій погляд.
Пане Сергію, я розумію, що прогнози невдячна справа, але не можу не запитати питання, яке цікавить насправді всіх. Чи будемо ми зі світлом на різдвяні та новорічні свята? Тому що, ну, тридцять перше і перше січня, власне, цього року, я думаю, кияни точно пам'ятають.
Так, так, звісно. Якщо коротко відповідати на, на ваше запитання, то я впевнений, що ми всі будемо зі світлом, але треба держати, тримати в голові вирогідність обстрілів, точніше, навіть не обстрілів, а влучань. Ну, вже влучання ми з вами спрогнозувати не можемо, тому, ну, тобто ми повинні бути готовими, маю надію, що всі готові. Але якщо виходити з поточної ситуації, то я впевнений, що ми будемо зі світлом.
І про прифронтові регіони хочемо запитати, тому що ворог регулярно їх обстрілює, і, зокрема, критичну інфраструктуру. Це зрозуміло, що це основна ціль ворога. Яка зараз там ситуація зі світлом?
Я скажу так, якщо ми кажемо про Донеччину, де ми, ну, де ми оперуємо, то там кожен день ну, ну, нові пошкодження, кожен день е, колеги з мереж відновлюють, але там на постійній основі є, є населені пункти і споживачі, які знаходяться без світла. Там декілька годин, десь більше. І це, це такий постійний, постійний процес, який вже йде майже, ну, майже там півтора року, навіть більше. Ну, два роки, два роки можна сказати. Тому там ситуація найбільш критична, але з точки зору там роботи, ну, компаній мережевих, вони кожен день відновлюються. Тому ситуація не, не гарна, треба розуміти.
Зрозуміло. Дякуємо вам. Сергій Коваленко, генеральний директор YASNO, був з нами на прямому зв'язку, сказав всю правду про стан енергетичної системи.